Таких авто в такому збереженому стані, з такою ціною просто одиниці на ринку. Офіційний автомобіль купувався в салоні в Україні новим, має перевірений та підтверджений оригінальний пробіг 66 тисяч кілометрів, ціна 6250 доларів, і це в нас Hyundai Accent 2008 року випуску. Просто погляньте на зовнішній вигляд цього автомобіля. Він у нас іде повністю в рідній фарбі, а фарба дуже гарна, на сонці виглядає неймовірно. Єдине, тут фарбований передній бампер, але це взагалі мелоч по сравненню з того, ну подивіться на цю машину. За 6250. У нас тут і хороша резина є з дисками. Також погляньте тільки на цей салон. Просто супер. Дуже приємно дивитись, дуже приємно знімати огляди на такі автомобілі. Також погляньте задній ряд сидінь, як у нас все тут охайненько виглядає. Просто автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Ідеальний, ідеальний стан. Механіка, хто полюбляє. І за 6250 ви отримуєте просто новий автомобіль. По авто всі рідини в нас замінені, також замінена рульова рейка та повністю замінені тормоза. Просто стан реально сів, поїхав. Далі пробіг, бути чесним, тут не 66 тисяч, а 65 тисяч 729 кілометрів. Маємо ми п'ятиступеневу механічну коробку, тут у нас є підстаканнички, підкурювач, попільничка, також маємо підігріви передніх сидінь. Далі однозонний клімат, він у нас заправлений, працює. І така ось магнітолка. Взагалі просто супер, дуже чудовий варіант. Авто знаходиться у нас на авторинку, Біла Церква, Сухоярська, 18. Працюємо кожен день без вихідних. Завітайте на тест-драйви. Авто дійсно вартує вашої уваги. Коштує, нагадую, 6250 доларів, але якщо вам не вистачає повної суми, машинка доступна на виплату в кредит або лізинг. За умовами звертайтеся в особисті повідомлення.